Без помади, а використовувати для макіяжу губ я буду ось такі два класних олівчика світлого і темного кольору. Завжди перед нанесенням будь-якої помади, перед макіяжем губ я зволожую свої губки. В даному випадку у мене ось такий бочоночок, бальзамчик, на півгодинки наношу його. Ви можете будь-яким іншим засобом зволожувати, тому що губи ваші наповняться вологою, вони не будуть такі сухі, тьмяні і помада буде краще лягати. Далі я використовую тональний засіб, обов'язково забирає почервоніння, рівний тон робить на губах і, відповідно, буде кращий колір помади, той, який дійсно у вас є, буде і на губах ваших. Підсвічую я також консилером зону навколо наших губ, для того, щоб зробити ще більший акцент на них. Використовую я консилер серії Giordani Gold, у мене йде консилер кушон антивіковий. Також я ще додатково використовую ось такий спонжик, він змочений водою, отжатий, вологий, і якраз він забирає надлишки тональної основи і консилера. Далі я використовую перший варіант олівчика від серії The One у мене виступає, який не потребує підстругання, він дуже класний, зручний формат, ніжно, легко, ви тільки торкаєтесь, він вже залишає свій колір, не потрібно його тиснути, плюс він кремовий і після того, як як засухає, залишає матовий фініш. Звертаю вашу увагу на техніку нанесення. Спочатку я йду по контуру самих губ, потім я виходжу на один міліметр, але тільки зверху і внизу, не по всьому контурі ми виходимо на один міліметр, щоб нас не була, не був рот схожий як на рот жаби якоїсь. Це придасть невеличкого об'єму нашим губкам і зробить їх в деяких місцях дуже ніжними. Профарбовуємо до кутиків ротика і зафарбовуємо повністю сам центр даним олівчиком. Відразу ж я беру наступний тон, уже більш темніший, і роблю подібне, не зафарбовуючи просто центр. Тобто я йду по контуру губ уже темнішим відтіночком і прокрашую самі кутики ротика, відповідно, це дасть об'єму нашим губкам. Використовую я кремовий олівчик цієї самої серії The One, тільки більш темнішого кольору. Сьогодні я взяла вишневий, тому що, оказується, коричневий у мене закінчився. Але роблю вам невеличкий лайфхак, ви можете взяти навіть чорний олівець, яким прокрашуєте свої очі, і використати його легесенько, просто дати невеличку тінь, і це буде виглядати просто шикарно. Далі я проводю корекцію, уже використовую ось таку кісточку серії The One також. Це для того, що якщо ваша помада або олівчик не зайшли в деякі місця, і відповідно помада виглядає неестетично, некрасиво, ви хочете більш таку кремову, щоб була на губах з ніжним переходом, тому коригуємо це все щіточкою. Далі моя улюблена частина, таким методом я знімаю помаду з центру серединки губ, відповідно помада не переб'ється на ваші зуби, ви можете сміливо їсти, вона не буде е, діватись повністю, лише тільки по центрі, можливо, зникне трішки. Коригую це все є консилером і також наношу його на центр. Але консилер може змінювати ваш підтон помади, тому будьте уважними. Краще висвітліть, так як показувала перший варіант з папірцем, і нанесіть світлий підтон помади своєї або олівчика, або просто візьміть зразу пудру. Та й все, без застосування консилера. Використовую цей самий консилер Кушон Giordani Gold світлого відтіночку, можете взяти будь-який інший, і проводжу легеньку розтушовку, такими вбиваючими рухами я розтушовую все, що є. І кінцева шліфовочка – це іде пудра, або пудра, або тальк візьміть білого кольору. І все, наші матові губки у нас готові. Залиште, будь ласка, свою реакцію або напишіть навіть мені, чи було для вас це корисно. Всім чудового дня!